Чудове закидання пас до Щека, що Нещак обігрує і забиває. І 1-1 у нас в матчі рахунок. Чудове закидання. М'яч голкіпера у нас. Простріл від гравців Штурма, але знову чудове закидання на Ігнатенка. Помилка голкіпера призводить до чого? Не влучає по воротах. Навіс, у нас чудова скидка, і там тепер вже порушував правила Рибак у нападі. А тим часом арбітр робить вже, напевно, останнє попередження капітану команди Штурма за ці розмови, за сперечання. Навіс іде, і там голкіпер вибиває м'яч перед собою. Для Донбасу. У нас нічия після першого тайму 1-1. На першій же ж хвилині матчу вдалося відзначитися, відкрити рахунок команді Крила Донбасу. І забиває у нас Штурм. Чудово у нас розпочинає Штурм другий тайм.
І чудово зараз грає в даному. Це Бірлоус. Чудовий перевід. Зараз помиляються захисники Крила Донбасу, і це призводить до рахунку у нас в матчі 3-1. Чудово зараз Савінь. Це Бірлоус. Чудовий перевід. Зараз помиляються захисники Крила Донбасу, і це призводить. Салтиков зберігає цей м'яч, потім втрачає, і Гриневич виходить в атаку. Чудово вирізає Гриневич на Дігтярюка, і Дігтярюк вище воріт. Гарна нагода Дігтярюка була. Розбіг, удар по воротах, по підстійку, стінку, і стінка під при. Ширко виконує навіс, тут карний майданчик і перший на м'ячу голкіпер Крила Донбасу. Рушили Крила Донбасу у нападі. Рудий віддає на Селюка. Селюк втрачає м'яч в простій ситуації. Це гарна нагода для гравців Крила Донбасу. Незрозуміло, що зараз зробив у нас. Сигналізував арбітр. Чудово, зараз закидання вперед на вихід у нас Коваленка. Коваленко забиває у нас в цьому матчі. І сигналізував арбітр. Чудово, зараз закидання вперед на вихід у нас. Гриневичу виграти цей забіг. Чудово зараз зіграв гравець Крила Донбасу. Удар! І це гол з далекої відстані. Який чудовий гол забиває четвертий номер Крила Донбасу з далекої відстані під поперечку. Гриневичу виграти цей забіг.
Відзначаємо, що це буде також цікавий динамічний матч. Удар по воротах, і це є гол. Чудовий гол Селюка з дальньої відстані, також за меж карного майданчика. І голкіпер. Відзначаємо, що це буде також цікавий динамічний. Чудовий вихід, там голкіпер. Але як навіть вдалося гравцю. Не пройшов цей пас. І Штурм у нас зберігає м'яч для своєї команди. Помиляється Штурм, і цей нічия в нас в матчі на останній хвилині. Яка помилка! Не пройшов цей пас. І Штурм у нас зберігає м'яч для своєї команди. Помиляється Штурм. Ну і все у нас. Матч завершено. 4-4. Нічия.